Доброго ранку. Сьогодні в нас одинадцяте квітня, і ми починаємо висаджувати в стаканчики на розсаду диньки. Диньки. І ось вже я висадила кавунчики, ой, кавунчики, огірки, кавунчики кажу, пасамонте і кібрія. Все підписано, в стаканчиках вже посаджено. І таким чином я кожен стаканчик насипаю земельки. Отаке є у нас вже насіння дині, гібридне, самозапильне, диня рання. Дуже любимо диньки. І таким чином, зараз покажу, будемо садити. Робимо заглиблення, беремо насінину, садовимо. Вони вже оброблені від шкідників. І так всі, всі стаканчики. Тут вісім, вісім насінин, тому так само я робила огурчики. Кіт Федор мені допомагає. Так само будуть стаканчики садитися. А, ну, будь ласка. Ось все. Воду переверну. Федя, ти воду перевернув. І так само огурчики садовила. Так само насіння диньки. Я їх посадовила, а тепер поставлю, наповню всі стаканчики так, по черзі, посадю насінинки, а потім полью водичкою. Так само я сьогодні буду садовити огіро... е, кавунчики сорта Карістан. Самозапильні такі гарні гібридні кавунчики. Так само буду робити, як і диньки. Так само кавунчик беру, роблю дірочку, кавунчик, кладу і придавлюю. Так само і тут.
Стаканчики понаходила минулорічні. Ми садовимо невеликими кількостями, чисто для дітей, для себе. Небагато. Так, деньки ці я посадила, потім досадю, набрала теплої водички і займаюсь таким. Сонячно сьогодні на дворі, навіть жарко. Так зручно, без всяких поливалок. Сьогодні гарно квітнуть тюльпани. Сьогодні нам вчора зробили мотоблоком город, так що вже можна висаджувати городину, яка потрібна. Тут у нас гуляють качата на сонечку, вигріваються. Так що досаджуємо нашу диньку. Всім гарного дня, мирного дня, мирних ночей. Всім бажаю здоров'я, щастя, достатку. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. І всього вам найкращого.